Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про Gold Eagle, а саме про ігрову монету Stardust. Чому, по суті, ця ігрова монета приречена на падіння? Чому особисто я забрав весь зароблений профіт Stardustів, продав Stardust та скоріше всього, що більше сюди не повернусь. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо хтось не розуміє, про що йде мова, давайте коротенько я вам розповім та веду вас в курс діла. Ми з самого початку, коли запустилася тапалка Gold Eagle, фармили в тапалці ігрові монети. Тим самим ми їх не продавали, і за це, е, по суті, Слейт анонсували призовий пул, хто холдить Stardust. Кожного дня ми будемо отримувати пасивний дохід в токенах S S L X. шостого лютого був відновлений призовий пул. В цей час в мене було чотириста доларів в токенах Stardust. Пройшло більше півтора місяця часу. За цей час повинно було накапати ще додатково, ну умовно, триста доларів. При тому, що всі винагороди я реінвестував. Получилося так, що Stardust з кожним днем просто просідають швидше і більше до еквіваленту до долара, ніж ми отримуємо пасивний дохід. І звідки я вирахував триста доларів, що умовно мені повинно прийти, тому що в перший день і в другий, в п'ятий, і в сьомий день я пасивно кожного дня отримував по десять вісім доларів. Тим самим за цих півтора місяця часу я накопичив в декілька разів більше стардастів. Але суть в тому, що моя сума до еквіваленту до долара в монетах Stardust просідає, а сенс нам з вами тримати чотириста мільйонів стардастів, вісімсот мільйонів стардастів, якщо наша сума в цих ігрових монетах просто тає. Я розумію, що ми з вами очікуємо на лаунчпул площадку і вже звідти ми плануємо заробляти, адже ми з надією, що ця лаунчпул площадка буде дійсно прибутковою, ми накопичуємо стардасти. Але суть в тому, що невідомо, коли буде ця лаунчпул площадка, вони ще можуть її білити місяць, два, три, п'ять. А за весь цей період часу, поки ми чекаємо, накопичуємо стардасти, ціна до еквіваленту до долара просідає. Тим самим нам з вами невигідно тримати, тому що за місяць часу надрукується ще там, припустимо, п'ятдесят мільярдів стардастів, і тим самим наша ціна еквіваленту до долара складеться вдвічі, тобто наш депозит, який є зараз в Stardust. У нас зараз є, припустимо, тисячу доларів, то за місяць часу це буде вже п'ятсот доларів. За два місяці часу це вже буде там двісті п'ятдесят доларів.
Не краще просто, якщо це дійсно буде хайпова лаунчпул площадка, зайти умовно, коли вона вийде. Я розумію, що можливо буде попит, ціна буде рости, але з кожним днем все більше і більше, по суті, попадають токени в ринок, печатаються ці стардасти, тим самим ціна просідає. Краще та безпечніше вже, коли вже буде, якісь будуть намьоки, або вже буде вихід під анонс, і взяти та набрати стардасти і залітати в ці всі, по суті, сейл, який буде проходити, ця монета буде проходити через їхню площадку лаунчпул, і вже тоді просто лутати долари. Я розумію, що пасивний дохід – це круто, але поясніть мені, будь ласка, що це за пасивний дохід, де ми півтора місяця часу і на даний момент ми навіть не в профіті, я вже про профіт не розповідаю, ми навіть не в нулі, при тому, що ми кожного дня отримуємо пасивний дохід, ми кожного дня цей пасивний дохід не виводимо на біржу, ми його реінвестуємо назад в стардасти, ми все рівно в мінусі. Я зараз розумію, що команда буде запевняти, фаундер, команда і всі інші, хто зв'язаний, припустимо, з цим всім проектом. Так, халявщики хотіли зайти, заробити за місяць часу, винести цей пул і все. Але для чого ви тоді створювали цей пасивний дохід в токенах ес ес ел ікс? Тобто вони нас заставляють тримати стардасти, і додатково ми будемо отримувати токени ес ес ел ікс. Але є люди, які, по суті, закупилися стардастами. Є люди, які спочатку тапалки, як я, не продавав свої стардасти. Вони нас мотивують тримати стардасти і додатково нам ще створили пасивний дохід. Але що це за пасивний дохід, якщо з моменту того, поки ми тримаємо стардасти, ціна просідає? Якби ми весь цей період часу не фліпали стардасти, не продавали вище, не відкупляли нижче, наш депозит вже б склався практично до нуля. Я розумію, що все це робиться вдовгу, але повірте, дев'яносто п'ять, навіть більше відсотків проєктів вдовгу складаються до нуля. І найголовніший мінус в тому, що монети, стардасти будуть продовжувати печататися кожного дня. І їх команда не печатає, їх печатають прості люди. Тобто людина зайшла, тапнула, вона вже напечатала один Stardust. Получається, що тапалка Gold Eagle була лише створена для того, щоб залучати нову аудиторію в їхню екосистему. Тобто тапалка – це і є маркетинг. Це означає, що токен, по суті, приречений на падіння, якщо тапалка буде працювати далі, далі, далі. Тим самим люди будуть заходити, тапати і будуть друкувати нові токени. Тим самим з кожним днем ціна стардастів буде просідати. Одним словом, ціна стардастів приречена на падіння. Однозначно, коли команда захоче, вона зможе закрити вивід з тапалки Gold Eagle, і тим самим нові монети Stardust не будуть появлятися в ринку, і тим самим ціна не буде знижуватися. Але Відбиваючись звідси, що це виходить? Ага, коли команда захотіла, закрила вивід, коли команда захотіла, відкрила вивід. Це однозначно маніпуляція ціною. Тому я, на жаль, прийняв рішення продати своїх двісті вісім мільйонів стардастів за триста шістдесят доларів і сюди більше, по суті, не повертатися. Можливо, якщо я побачу, що дійсно команда старається закривати вивід, що стардасти відновлюються і вони не приречені на падіння, можливо, я цю суму назад поверну, але зараз категорично я проти повертатися, припустимо, в стардасти і накопичувати ще більше стардастів, тому що на даний момент просто ціна приречена на падіння. Звісно, що я вам можу розповідати, аля це безплатні токени, ми сюди нічого не інвестували, так, ми сюди нічого не інвестували, але согласіться, що навіть триста шістдесят доларів на дорозі не валяються. Якщо ми просто перейдемо на монету Stardust, на графік Stardust, як вони печатаються, то бачимо, що з кожним днем все більше та більше монет появляється з ринку. І кожного дня ціна на Stardust знижується. Можна продовжувати очікувати на площадку Launchpool та накопичувати Stardust. Але якщо площадка Launchpool запуститься за два, три чи за чотири місяця, то наші Stardust, а саме долари до еквіваленту до Stardustів, просто укатаються в нуль. Тому особисто я вибрав шлях не бути холдером, зафіксувати свої Stardust і вийти звідси, тому що особисто мені невідомо і команда цим з нами не ділиться, коли вони планують закрити вивід стапелки, чи можливо скільки токенів Stardust вони планують, щоб люди надрукували і пізніше вони закриють, або пізніше вони просто зменшуть фарм тапів. Припустимо, один Stardust вже не буде один тап, а буде там десять тапів, тим самим е, монети в ринок будуть появлятися все менше і менше. Але, звісно, нам це невідомо, команда цим не ділиться, і тим самим просто вірити в те, що команда буде дійсно чесна і все буде окей. Таких я вже вірю, таких я вже бачив, і таким, по суті, ми вже вірили. Але кожного разу ми стаємо на одні й ті ж самі граблі. Неважливо, який фаундер, звідки він, з України. Таких фаундерів, повірте, є надзвичайно багато. Я зараз не говорю, що фаундерів з Слейту, якісь шахраї і так далі. Ні, він дійсно робить крутий продукт. І sl вісім, і ця лаунчпул площадка дійсно може приносити дуже багато грошей. Але я стою на середині. Я не за sl вісім і не проти sl вісім. Я не висказуюся негативно, просто повірте. Кожному вірити або вірити а, тому фаундеру, або іншому, це великі ризики, адже зараз фаундер нам нормально розповідає, що все буде окей, а потім виявляється, що нас киданули, і з кожним днем стардасти просто знецінюються, і от і все.
Тим самим ми зараз можемо не бути вічними холдерами цих стардастів, та ми можемо заробити в декілька разів більше, якщо ми повіримо в проект і проект стрільне. Але суть в тому, що ну скільки ми зможемо заробити з цих стардастів? дев'ятсот, тисячу, дві, п'ять, десять тисяч доларів? Та ні, тому що стардасти стільки не виростуть, адже стардасти кожного дня друкуються, тому ціна буде проливатися, ціна буде просідати. Тим самим, особисто я, як я вже сказав, холдером стардастів не хочу бути. Зараз є сенс забрати ці триста шістдесят доларів і, по суті, просто почати виконувати промоакції. Новачок, який зайшов сюди без вкладень, можу сказати з впевненістю, який тапав більше два місяці часу, заробив як мінімум п'ятдесят, а то й сто доларів. Тому зараз ідеальна можливість, наприклад, перейти на біржу O K X, задепозитити гроші та почати виконувати промоакції і вже звідси лутати по десять, двадцять, а то й можливо сорок доларів з однієї промоакції. Звісно, що можна топити за проект до останнього і тонути разом з ним, але можна зараз зафіксувати профіт, зароблений з Gold Eagle, тобто продати свої стардасти і, по суті, перекинути їх на O K X і вже почати виконувати промоакції та потихеньку розганяти свій депозит. Я завжди говорю, що промоакції – це найкраща можливість розігнати свій депозит. Умовно, навіть якщо ви заробили вже сто доларів на слейті, ви можете закинути на O K X і почати виконувати вже промоакції. Зараз є актуальна промоакція з Particle. Тобто сюди ми просто реєструємося, проходимо курс, депозитимо сто доларів, робимо торговий об'єм в сто доларів, за це ми отримуємо п'ятдесят партій. Я не знаю, скільки зараз оцінюється п'ятдесят партій, але умовно десять-двадцять доларів звідси можна забрати. Тим самим кожного разу появляються нові промоакції на O K X. І тим самим просто вже додатково лутати депозит. І тим самим ми не купляємо якусь крипту, не холдимо. Ми сюди закидаємо стейбли, отримуємо крипту, крипту продаємо і накопичуємо додаткові стейблкоїни. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!